Так, сьогодні я хотів би розказати про назву однієї з дільниць міста Тернополя, звичайно, що довоєнних, яка вийшла з побуту і, напевно, що для більшості тернополян є невідомою. Я маю на увазі слово Кападоція або Каппадокія. Значить, вперше це слово я зустрів в книзі пані Бойцун і в книзі Ігора Дуди. От. А потім я почув його від старожилів. Тоді в мене ще не було стільки карт, як зараз. От. І я намагався, знаючи, ну, певну інформацію про те, де знаходилася Кападоція, все-таки випитати в старожилів ну, щось про це більше. Значить, давайте візьмемо буквально карту сорок третього року, якщо я не помиляюся. Ось така карта центру Тернополя. І якщо ми з вами спустимося, давайте візьмемо простіше. Ось від надставної церкви підемо по старому руслу річки Серет. І ми з вами побачимо біля цегельні Петриківської, це зараз де цегельний провулок, трошки повернемося вправо, побачимо напис Кападоція. Підтвердження того, що ну, старожили пам'ятали і цю дільницю дійсно так називали, по суті, цю околицю Оболоні, якщо так можна назвати, а може і частину Оболоні. Ну, от вам для кращого орієнтиру. Ось на вулиці, на стику вулиці Шептицького і Оболоні бойня позначена, різниця. Це сучасний котломонтаж.
Так, боюся помилитися, здається, в тисяча дев'ятсот восьмому році, чи то дванадцятого травня, чи то в травні, ще за Австрії побудували давню різницю або бойню. Іншими словами, м'ясокомбінат. Перша знаходилася в межах старого ринку. Місця, на жаль, точно не знаю.
От, і якщо ми від Шептицького підемо сюди в сторону моста, ось міст, до речі, також Петриківський позначений, то оця така багниста, болотиста місцевість якраз носила назву Кападоція. В цій дільниці мешкав м- пан Ярослав Максимів. Таку назву він пам'ятає. І родина Максимів пояснила мені походження назви м, таким чином, що Каппадоцією в Тернополі, е, ну, знову ж таки, щоб я не помилився, ну, перша, перша частина цієї розповіді є доволі достовірно переданою з їхніх слів. Каппадоцією в Тернополі назива, могли назвати будь-яку е, околицю Тернополя, яка була віддаленою від центру. Ось таке було пояснення. Е, була ще фраза, не згадаю, чи від Максимівих, що Каппадоція то вважалася така не дуже презентабельна дільниця, віддалена від центру. Ось таке було одне значення. От. Але що цікаво, що потім, спілкуючись із паном Острожинським, також тернопільським старожилом, я дізнався про те, що Каппадоцію також називали дільницю від сучасного старого парку. Ось він у нас зображений.
Вже в нас і злодії були. Злодійством в нас була окремо такий район Тернополя, неблагополучний район Тернополя.
Неблагополучний, якщо так можна назвати.
От, то е, е, там могли бути злодії.
А який, про який мова йде? Чи ви б не хотіли назвати?
Побутові злодії, не бандити.
Ні, ні, я розумію, район. Ви кажете, неблагополучний.
Це Каппадоція. Я буду говорити тепер вам
Якщо можна, тернополянам опишіть, будь ласка, бо зараз не знають.
район за старим парком.
Так.
Якщо парк зліва з півночі обходить дорога, то тою дорогою прямо біля оцтового заводу теперішнього, що ще дотепер оцтовня, як казали колись, називали цей оцтовня, яка зараз стоїть, і оцет натуральний випускає. Далі йшов ще двісті метрів, йшов наліво вниз дороги, і йшов потім такий обрив. Обрив був така ніби шкарпа, як називали, був висотою, я знаю, п'ять-шість і до десяти метрів. З глинистим берег такий, а потім йшла глибока долина відгалуження тої долини, яка йде з Бараського повороту, тепер до Галицької вулиці. Тут текла рудка, якщо...
Колишня вертепна.
Так, так, вертепна. Бідні люди, які, так питав я мами, а мама мені розказала, що в тих глиняних обривах, шкарпах люди будували собі печери, землянки. Виривали землянки, які не замерзали зимою, глибоко в землі землянки. Ті люди, які приходили в Тернопіль, мабуть, не мали.
Значить, знайшов інформацію я про м, цю Каппадоцію в межах старого парку в книзі Ігора Дуди за десятий рік. Значить, в дванадцятому розділі під владою Польщі за тисяча дев'ятсот тридцять другий рік є ось така інформація. Значить, на засіданні міської ради на початку року бургомістр доктор Ленкевич запропонував забудувати віллами ділянку, яку тернополяни називали Каппадоція, в межах вулиці Боваровського, Веселої, Вертепної, Долішньої, Байковецької дороги і Тарновського. Тарновського – це в нас сучасна Руська. Міський парк планувалося розширити вниз до мальовничих ярів е, вздовж вулиці Вертепної.
А потім я забуваю завжди своїх першоджерел, що, що, що читаєш. Чи «Вокруг света» був цікавий журнал. Говорилося про північно-західний район Туреччини. Там базальтові гори такі є, і там до, донині є великий район, де люди живуть в тих пещерах. І ще сьогодні не виселяються. Мене здивувало, розумієте? От це я читав, що, що то на це то було. Там і цей район називається Каппадокія. Як читати Каппадоція чи Каппадокія, то як читаєте, так як ми називаємо столицю Греції, Афіни називають твердо. А вона Атена, Т Г читали як П Г, Афіни, розумієте? Так як Тексіс, я кажу, в Штатах люди малограмотні переходили Техас, розумієте? А то Тексіс.